Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для пробування носу. Куди ж ведеться світ Дональд Трамп і що обговорюється за зачинними дверима на території Російської Федерації, куди не соромно їздити представникам його адміністрації? Про це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. З нами Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету. Пане Ігоре від душі рада вас бачити. У нас знову вітаю! Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, пані Ірино. Навзаєм дуже приємно вас бачити. Вітаю всіх глядачів. Дякую, що запросили. Дякую, що знаходите час і наші глядачі завжди раді. І з залюбки нас з вами дивляться. Тож, друзі, будь ласка, ставте свої коментарі, лайки, коли ви вже будете нас дивитися, і підписуйтесь на YouTube 2.4. Не наша посол і дипломат, колишній посол США і Франції Олег Шамшур покоїться, як і ми, пане Ігоре, що ця радісна зустріч від Кофа і Путіна свідчить про може ймовірну, тенденційну. Реалістично можливість того, що наші найгірші побоювання справжнюються, і що там обговорюється Україна без України, ймовірні плани капітуляції. Є інша версія того, що там про бізнес говорять гроші, гроші, гроші. Мані, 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 і принципі не більше. Що ви бачите за метою і наслідками цієї поїздки і тих публікацій, які з'являлися опісля Опісля цієї поїздки, правда, за не за її результатами, але тим не менше про те, що нібито в голові у пана Віткофа. Ну дивіться, я бачу якраз це все, все, що ви перерахували, тому що саме це і відбувається, але воно ж це нічого нового в цьому немає. Це ж вже не, не перший раз відбувається, воно буде продовжувати відбуватися. Ну поки, можливо Дональд Трамп не змінить свою точку зору на, на те, що відбувається. Хоча... Мені видається менш ймовірним, що він змінить свою точку що зору, ніж він її не змінить. Але йому доведеться кінець кінцем щось вирішувати, тому що, ну, скажімо, от буде момент, коли та допомога, яку Україна отримає, все ще військова допомога від Сполучених Штатів, яка була ухвалена ще Джо Байденом, ну вона закінчиться, ну напевно, скоро. І Трамп опиниться в ситуації, на коли якщо він буде вважати от продовжувати такі розмови з Путіним через Вітков, просто у путіна може не бути бажання продовжувати ці розмови. ну тому що навіщо тоді Путіну буде Вітков і Трамп? Якщо Трамп не буде мати взагалі ніякого стосунку до того, що відбувається, якщо він в Україні не допомагає, тобто він десь осторонь там стоїть, тобто Трам, Трампу так чи інакше йому доведеться ухвалювати рішення або там стати повністю на бік Росії, або а, допомагати Україні, а, санкції нові запроваджувати проти Росії. Тобто, ну це от. Те, що те, що я зараз, може продовжуватися, але я, я не думаю, що до нескінченності ну та всьому приходить кінець пане Ігоре, дійсно. А це тобто, тому, що навіть знаєте, якби Трамп і хотів от, продовжувати робити вигляд, що йде якийсь процес, що він розмовляє просто, якщо, якщо Трамп о, не буде стороною, яка впливає на щось, то Путін просто не, не буде мати бажання з ним розмовляти. Але дивіться минулого тижня Дональд Трамп заявляв про те, що божевільне бомбардування робить російський диктатор два рази два дні поспіль. Перед і на фоні, скажімо так, візиту Стіва Віткофа до Росії Трамп написав, що Путіну треба пришвидшуватися, рухатися. Тобто, ось це можливо є в нього розуміння, що це саме Путін затягує переговори, і демонструє, що вони йому не треба, і від чого буде залежати все таки, як буде визначатися Трамп? Що, що має зробити російський диктатор? Куди йому плюнути? Бо цілувати він його явно туди, куди Трамп хоче, не збирається. Я думаю, що Трамп не змінить свого ставлення до Путіна. Він буде продовжувати ставитися до Путіна з піететом. Він може бути вимушений ухвалювати рішення, які він не бажає ухвалювати. Таке буває з президентами, розумієте? Тому що президенти, вони ж не приватні особи. Навіть диктатори не є приватними особами. Тому що... Вони мають мають робити щось на, на своїх посадах, що що просто вимовлено тим, що вони керують країнами, і трам Трамп, Трамп таке рішення вже ухвалював, яке йому точно не подобалось. там. Скажімо, він він в тому ж 18-му році він ухвалив рішення про передачу Україні там 210 джавелінів. Хоча б умовився тим, щоб вони не використовувались на фронті, десь там зберігались подалі, подалі, якомога далі від лінії фронту. Ну але ж він був змушений ухвалити таке рішення, тому що йому тоді радили, що от зробіть це, щоб відволікти увагу від розслідування зв'язків вашого передвиборчого штабу з Росією, от будуть всі казати, який ви твердий до, до Росії, і от це буде для вас добре. Так що таке буває, може, може буде таке і цього разу. Але ставлення Трампа до Путіна не зміниться Путін і був і є, і буде для нього взірцем од цього стронгмен людини, яка от, є диктатором, яка має всю повноту влади, може робити що, що і заманеться. Тому що Трамп мріє бути таким самим. А, а, він мріє мати таку саму владу в Америці. І тому... Його uh, ставлення до Путіна – точно не зміниться. А ось ці перемовні раунди, вони будуть тягнутися до якогось моменту, все-таки. Як довго ще вони можуть реалізовуватися? Я думаю, що Росія буде тягнути якомога довше, так як Радянський Союз тягнув усі перемовини щодо, скажімо, скорочення озброєнь, вони тривали роками. І ну власне на них ніякого прогресу не було. Та дивіться навіть навіть от інший приклад. Давайте пригадаємо, як радянський Союз ввів перемовини вже за часів Горбачова про свій відхід з Афганістану, але перемовини радянський Союз вів зі сполученими штатами, не з афганськими маджахидами, а тому, що хотів зберігти обличчя, хотів домовитися, щоб Афганістані зберігся цей прорадянський режим, який там був. Ну, принаймні, щоб от радянські війська пішли, і в той самий момент, щоб цей режим не був повалений, щоб він ще зберігався. І ці перемовини тривали з 85 по 89 роки, тобто 4, майже 4 роки Горбачов прийшов до влади в березні 85 го Радянські війська вийшли з Афганістану в лютому, 89 го і перемовини почались десь ну, три з половиною роки, десь через року, менше, ніж через півроку після того як Горбачов прийшов до влади. Розпочалися ну приблизно через півроку перемовини при тому, що на відміну від Путіна зараз Горбачов точно мав щире бажання піти з Афганістану, тому що він і добре розумів, що це що це шлях в нікуди залишатися там. І відомо, я читав до речі, мені цікаво було нещодавно записку Шеверднадзе, коли він тільки не був призначений міністром закордонних справ Радянського Союзу в політбюро ЦК КПРС про, про становище в Афганістані, яке воно жахливе, що треба звідти йти геть, і якомога швидше. Тобто, це, це влітку 85-го року він писав. А вийшли радянські війська звідти лише 89-му. Тобто йшли перемовини отак. Ну така. От так, так Росія завжди перемови не, веде. не і хочете, так. буде, і Путін буде намагатися затягнути це зараз, зустрічатися там з цим Віткофом без річ разів. Е, я не знаю, як Трамп буде до цього ставитись, чи буде він це знову-таки до нескінченності терпіти чи ні. Але справа в тому, що Путіна може змінити ставлення. От, якщо припиниться допомога Сполучених Штатів в Україні, ну навіщо Путіну буде тоді Вітков? Він буде воювати. Вони буде про що розмовляти з Америкою, бо Америка тоді виключить себе просто з гри, е е який, який вона вплив буде мати на Україну, якщо вона е Україні не допомагає. Ніякого. Тобто, що, навіщо тоді Путіну розмовляти з Віткофом, щоб Вітков там щось, щось е переказував Трампу, щось, який вплив мав якийсь вплив мав на Трампа, Тобто це така от, е проблема, у якій є дві сторони. І, і, і Росія може ц, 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 цей процес весь затягувати, але може настати момент, коли просто їй стане нецікаво з Трампом розмовляти, якщо Трамп на Україну не буде мати ніякого впливу з точки зору Путіна. Це Трампа обламає вже вибачте за лексикон, такі по повній програмі. не те, що за 24 години не закінчив, а ще й вийшов тим, хто програв. І фактично, та мені зараз багато моментів показують на те, що Трамп веде сполучені штати Штати Америки, дуже впевнено до міжнародної ізоляції, при цьому витягуючи з неї Путіна. Ну так воно і є. Дивіться, ну, Тра Трамп ну, на цьому тижні, що минає, зазнав ну дуже суттєвої поразки просто в, свої, в своїй стратегії, в, свої, в своїй тактиці, в своїх своїх підходах до політики своїми митними тарифами. Так, це... Він він, напевно, таке він там ще 2 квітня, коли він оголошував про ці тарифи на весь світ, він був впевнений, що зараз весь світ і там він. А вже через кілька днів там він не буде повторювати, просто в етері ті слова, які там він казав, куди його там буде цілувати весь світ. В черзі в, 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 стоїть, щоб, щоб його поцілувати в одне місце. А весь світ нічого і не збирався робити. Ну ніби там хтось збирається якісь перемоги не вести Сполученими Штатами, ніхто терміново цього робити не збирається. Я думаю, що у Трампа була мета, перш за все, примусити Сі Цзінпіна, укладати з ним якісь торгівельні угоди. Сі Цзінпін йому не, не телефонує і не збирається цього робити. Тобто просто це для, ну, як на мене, це така жахлива поразка Трампа просто стратегічна і тактична, тому що він відтермінувавши тарифи, ці більше з них на 90 днів, не всі, а більше з них. Він просто визнав, що ця, ця, ця його підхід взагалі не діє, просто не працює. Щоб там його міністри не казали, щоб він сам не казав, що це отака стратегія продумана, що це він такий от майстер. Майстер оборудки насправді це його, це його поразка, і, і не перша, і не остання. Це на превеликий жаль для сполучених штатів і для цивілізованого світу. Тому що такий, ви знаєте, Трамп казав, що в 2017 році його тодішній головний економічний радник, голова ради економічних радників при президенті, Гаррі Кон. Такий він був тоді, він, він пішов у відставку. Один рік він пропрацював з Трампом і пішов. Потім він це переповідав Бобу Вудворду, а Вудворд ще в своїй першій книзі про Трампа. Це написав. Ну що Трампа такий погляд на на економіку, на на політику, на економіку у нього погляд десь там середини 20-го сторіччя. Mm -hmm. Що сполучені штати там, наприклад, мають мають мати промисловість. Виготовляти все тут, нічого не імпортувати, тобто таке натуральне господарство вести. Що він просто не розуміє, скажімо, що сучасна економіка сполучених штатів на 80% — це не, не економіка промисловості, це економіка сервісів та інноваційних технологій. Що сполучені штати відомі у усьому світі, тим що вони розробляють різні різні інноваційні технології, різні прилади, різні. Розв'язують різні, різні задачі в різних галузях. І так, Сполучені Штати винайшли і напівпровідники, і айфони, і педи, і комп'ютери, і, і методики лікування найскладніших захворювань, і різні прилади для, для того, щоб медичні дослідження проводити, ну і так далі, і таке інше. І, і продовжують це робити. А в уявленні Трампа має бути не так. В уявленні Трампа в Сполучених Штатах має виготовлятися все. І от має бути те, що було, ну, десь там ще в середині 20-го сторіччя. А Кон Трамп показав, Трамп хотів ще тоді от запровадити тарифи на весь світ. Кон йому казав, ви не можете ухвалювати рішень, коли ви не впевнені на 100%, на 99%, що це корисно для країни. Ви ж президент країни, ви не можете ухвалювати рішення, коли у вас ймовірність 50 на 50% ви не знаєте до чого вони призведуть. Ну бачите, а Трамп, а Трамп все одно ухвалює рішення, коли ймовірність або 50 на 50, або навіть менше ніж 50. Якось дивно рахує дійсно. Ну а тепер, от уже йдеться в розпорядженні. Мовиться митної та прикордонної служби. США, що смартфони, комп'ютери та інша електроніка будуть звільнені від запроваджених Трампом мит. знов ще один відкат, пане Ігоре. Ну і Трамп, якщо він живе в 20 му столітті думками, там да, десь і думає, мав би пам'ятати, чи мав би йому хтось би нагадати, а що якраз такий протекціонізм в 30-х роках 20-го століття погіршив велику депресію. Сталося це якраз такий, таки завдяки ухваленню і підписанню 17 червня 1930 року того сумнозвісного, як виявилося закону смута хоулі щодо різкого підвищення митних тарифів тоді з сполученими штатами на більш ніж 20 тисяч видів імпортованих товарів до рекордних рівнів. От хіба я не розумію, хіба йому ніхто не може підказати це вина оточення, яким обклав себе Трамп, чи все таки більше тут його таких амбіцій, які о просто руйнуються в такі айсберги великій реальності. І Китаю. Це і його обмежені дуже... знання про реальність. Я не впевнений, що він знає всю цю історію. <ривіт еп. свілляє> Може, чув, але я не думаю, що він знайомий з деталями, бо якби був знайомий, він не робив те, що він зараз робить. А з оточення, його, звичайно, воно зараз складається з людей, які просто йому не можуть сказати ні. І його головний радник з питань торгівлі Пітер Неваро. Він, йому, він був його радником ще тоді, в 17-му році, 8 років тому, коли Трамп хотів робити те ж саме, що робить зараз. А потім він був головою його от, економічної ради при президенті, після того як он залишив цю посаду. І він і тоді Трамп порадив робити те ж саме, просто тоді в оточенні Трампа були ще інші люди, які протидіяли цьому. А зараз в оточенні інших людей немає. Ну і тим більше до нього неваро найбільше авторитету, що неваро продемонстрував таку лояльність Трампу за ці вісім років. Він навіть у буцигарні просидів чотири місяці за вироком суду через те, що відмовився. Прийти розмовляти з комісією палати представників спеціально по розслідуванню подій 6 січня 2021 року відмовився надати їй документи і за неповагу до конгресу був, значить, був суд. І... Він відсидів чотири місяці за Трампа. Ну так що Трамп точно знає, що це найлояльніша людина, тому він точно буде дослухатися саме до нього ні, ні до кого іншого. Але щодо інших, то просто немає в його оточенні людей, які якими могли щось пояснювати, що йому не подобається. А президент Польщі Анже Дуда при цьому на так ніби трохи сперечається з нами, хоч він зараз не слухає наш інтерв'ю, але ма... хто його знає, і він каже, що Трамп діє послідовно, хоча й дещо ексцентрично, але знає, куди бити, і Трамп є найкращим шансом для миру в Україні. Ну, я розумію, що Дуда відомий прихильник Трампа давній, хоча після того як він його так довго чекав, ради 10-хвилинної зустріч у Овальному в лютому цього року, я би подумала, звісно, на місці Дуди, чи би ще так говорити, бути палким прихильником. Але, тим не менше Дуда впевнений, що Трамп має уявлення про російського лідера, відмовляючись при цьому покладати на компетентність свого головного переговірника Стіва Віткофа буцім, то не покладається на нього Трамп. Просто так відправляє його, але тим не менше він знає, як діяти і згадує дуда заборону північного потоку. потоку-2» під час його першої його президентської каденції, перешкоджання енергетичним амбіціям Путіна. каже це достатнім доказом того, що пан Трамп знає, куди бити, щоб було боляче. От може, просто пан Трамп свій батіг ще десь приховав там далеко проти Путіна. Я думаю, що Анджек Дуда, він відомий своїми симпатіями до Трампа, вони є ідеологічними союзниками. Ну, я не кажу, що Дуда має такі самі погляди на усе, як Трамп, з точки зору ідеології, але їхні погляди дуже близькі. Ну тому, для тому не дивно, що Дуда щось, щось хороше каже про Трампа. Навіть, навіть попри те, що там він, він його... Протягом майже там години чекав, а потім Трамп замість замість того, щоб годину з ним провести, провів з ним 10 хвилин. Ну, напевно, для Дуди це вже було ну, таке подія така важлива, що, що от з ним зустрівся Трамп, приділив йому увагу. Орбану, бачите, не приділяє досі. Орбан ще запрошення до Білого Дому не, не отримав. Напевно, мріє отримати, але ще не отримав. Що ще має зробити для того, щоб. Отримати, а щодо підходу Трампа розуміння Трампа хто такий Путін, ну Трамп добре розуміє, що Путін є диктатором, як сам Трамп вважає от стронгмен, який має всю повноту влади, і Трамп би сам хотів бути таким і він заздрить, тому що от Путіна така влада є. У нього ще можливо немає. Він би хотів, щоб була і він він про це говорив. Просто він він про це говорив тим, хто з ним працював. Наприклад, Фіоні Гіл, яка в першої адміністрації працювала директоркою відділу Європи та Росії Ради національної безпеки, він в безліч разів їй казав, що він хоче бути таким, як Путін, і запитував, чи може він бути таким, як Путін. То Путін є для нього зерцем. А щодо Віткова, як переговірника, от я вчора слухав. Колишній державний секретар Блінкен вперше дав інтерв'ю після того, як пішов з посади каналу CNBC. і він якраз про Віков говорив як переговірника, що можливо Віков успішний девелопер в Нью-Йорку. Ну але для того, щоб бути переговірником, треба все ж мати відповідні знання і досвід. І Блінкен каже, що коли Трамп... Доручає відкуп, який не має абсолютно ніякого досвіду міжнародних дипломатичних перемовин, вести перемовини з Путіним, який, можна там про Путіна багато чого казати, але Путін... 25 років керує Росією, тобто він точно має досвід перемовин. І те, що Блінкен не сказав, те, що ми знаємо, що Путін до цього мав досвід, якому, якого він не був, працюючи в КДБ і, і навчаючись там в академії КДБ, просто як працювати з людьми. Тому Блінкен каже, що надзвичайно, що Путін може таку людину як Вітков просто дуже легко переграти. Просто тому що Вітков досвіду немає, знань відповідних немає, історії не знає. І, і просто немає досвіду того, які підходи мають бути до подібних дипломатичних перемовин. А зараз від Вітков знаєте, куди полетів в Санкт петербург після зустрічі з Путіним? Проводити перемовини з Іраном. Ну так, проводити Абум. перемовини з Іраном. І, і, і от Блінкен Блінкін каже про це саме, що з іранської сторони будуть люди досвідчені, а відков ніякого знову таки досвіду перемовин немає. Що пер, дипломатичні перемовини з, з, з союзниками, а ти, а тим більше з супротивниками, це не те саме, що проводити перемовини про те, щоб купляти та продавати нерухомість Нью-Йорку. Зовсім зовсім інший рівень. Ну щодо Путіна і Трампа, та тут ми прийняли позиція. Наша з вами незмінна була, і пан Ігор, ще в наших перших інтерв'ю ви казали, що ну от, да, він йому подобається, як діє Путін. Він хотів би бути схожим на Путіна в таких диктаторських замашках. Ну от таке говорять і психологи. Моя щаста гостя до речі, Лена Шершньова, Сергій Романюк, прикладний психолог, психолог, що це таки хоче бачити Трамп і може бути союз ідеологічних нарцисів, які хочуть змінити, поділити світ. Ми їм завадимо вже до речі, як ми з вами згадали Ан стали відомі перші результати переговорів США і Ірану. Він пройшов у конструктивній перший раунд переговорів. Атмосфері та на основі взаємної поваги ну дуже цікаво, нічого не ясно. Це заявили в МЗС Ірану. І Іран та США провели перший етап непрямих оцих цих переговорів, як в принципі казав, казали тоді в міністерстві закордонних справ Ірану, під час якого яко яких як, як, обговорили іранську ядерну програму та можливість зняття санкцій. А тут може бути такий трикутник США, Іран і Російська Федерація, ще й враховуючи, що це все об'єднує Стівітков, Хай навіть він девелопер з Уолл-стріт, але ж він ще й декларується як спецпредставник Трампа з ПЕСБІСКО СХО. Оду, хай він не але щось інше ж там возить від Росії від штатів від Ірану до Ірану. Тому чи можна допустити, що Трамп через відкофо просив Путіна посприяти перемовинам сполучених штатів з Іраном по якось повпливати на Іран? Таке цілком, можливо, це цілком можливо, таке може бути. Але я не впевнений, що Путін э, зацікавлений в цьому, тому що Путін зацікавлений в тому, щоб б, б, було і, як могло більше напруги в світі, в тому числі на Близькому Сході. І він зацікавлений в продовженні протистояння між Іраном та Сполученими Штатами. Так само, як це цікавлено в тому, щоб Іран був постійною загрозою для Ізраїлю загрозою будь-якої будь стабільності взагалі в цьому регіоні Близького Сходу в широкому сенсі. Тому я, я думаю, що якщо у Трампа є якесь сподівання, що Путін може допомогти в досягненні якихось домовленостей з Іраном, то вони марні. А якщо ми з вами пригадаємо, що. Трамп написав сам у, у, у твіті в своїй соціальній мережі social, після другої розмови з Путіним, а, і, що, і що повідомила його прес-секретарка Керолан Левіт, приблизно те ж саме. Про ту ж розмову, що, що Сполучені Штати та Росія домовили, що Іран не повинен мати ядерної зброї, треба одразу над цим працювати. Ну тобто, це свідчить про те, що так Трамп напевно просив Путіна допомогти. чимось в цьому напрямку Путін йому можливо щось обіцяв, і, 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 але точно нічого в цьому напрямку робити не буде. Вони можуть пр продовжувати про це перемовини. Знову про це говорити і знову і знову, і знову. От, подивіться, наприклад, була 10 квітня зустріч в Стамбулі між російськими та американськими дипломатами, а, яка була присвячена одному питанню: там відновленню роботи посольств. Якщо почитати повідомлення держдепартаменту в повному обсязі відновлення роботи посольства, тому що штат дуже обмежений, а Росія там у відповідь на те, що Сполучені Штати. Об'явили персона на грататам низку російських дипломатів, заборонило Сполученим Штатам брати на роботу російських громадян в своє посольство і теж примусили скоротити штати, ну і так далі. І там є обмеження навіть на користування банківськими рахунками. Так от вони обговорили відновлення нормального користування банківськими рахунками і домовились продовжувати ці консультації. Тобто вони обговорили ні про що не домовилися, домовилися зустрітися знову, а де буде нова зустріч і коли буде оголошено. Ну, тобто, це російська тактика. Просто, просто от говорити і, і говорити, і це може продовжуватись до нескінченності. Пане Ігоре, дякую вам сьогодні. Наша розмова на жаль добігає кінця, але ми з вами побачимо. сподіваюся, вже найближчим часом через тиждень. Чи як вас буде буде на це можливість? Спасибі вам за конструктивні цікаві коментарі, за ваші ідеї та аналіз. Бережіть себе до зустрічі, Навзаєм, Пані Ірино, бережіть себе і усім глядачам. Бережіть себе. Ми, ми обов'язково переможемо усі разом. Добро має перемогти, бо. Інакше, інакше світ зникне. Ми, ми цього допустити просто не можемо. Тому, дякую. Тому та, дякую вам, дякую за такі слова. Звісно, після найтемнішої ночі завжди наступає світанок. Ми знаємо, і світанок нашої перемоги неодмінно буде. Спасибі вам, що ми на, в цьому на спільному шляху разом. Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського університету, Ірина Узлова, була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на наші Ютуби. Побачимось і переможемо.